Доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Сьогодні хочу подивитися питання, яке стосується наших колаборантів та е, їхньої діяльності проти України. А саме хочеться глянути, ну, взагалі окреслити ситуацію, як, в принципі, вони себе зараз почувають, як у них там стан справ. І, е, можливо, як для них ця ситуація буде розвиватися в майбутньому, тобто яка буде для них динаміка. І також хочу глянути це на розкладі Крест Аластера Кроулі. В принципі, він мені дуже подобається. Хочу глянути, чи відобразить, відобразить цей розклад, ну, наш, наш з вами запит. Будемо дивитися. І так, перший розклад робимо на картах Таро, потім зверху доповнимо іншою колодою. І так, питання буде, буде звучати так. Який стан справ у колаборантів та тих людей, які чинять проти антиукраїнські дії в воєнний час? І е, також окреслить цю ситуацію, як, я, я, який в них стан справи, що їх чекає. Отак от. Ну, тобто динаміка для них, яка буде. Стан справ колаборантів в Україні та що їх чекає за їхню антиукраїнську діяльність. Розклад Аластера Кроулі "Крест". Покажіть, будь ласка. Один, два, три, чотири. Так, більше тут поки що нам нічого не потрібно. Інші карти. Тут ще одна залишилась. Господи. Зараз я їх, як зазвичай, перекручу, переверчу. І так. Який стан справ у колаборантів України та які перспективи для них, враховуючи їх антиукраїнську діяльність та перспективи для колаборантів за їх антиукраїнську діяльність? Стан справ колаборантів в Україні та що їх чекає за їх антиукраїнську діяльність. Покажіть, будь ласка. Один, два, три, чотири. І так, сама ситуація під номером один.
Це стан їхніх справ. Ой, печальненько у них усе. Щось у них тут таке <laughs> розставання намітилося. А що? А, а що случилось? Так, п'ять пентаклів говорить про те, що ну, не все так у них там гарно, тому що ну, п'ятірка пентаклів – це в першу чергу карта про нестачу ресурсів. Коли тобі голодно, холодно, і ти, ну, в класичній колоді, якщо дивитися, то там, так, знаєте, намальовані люди, які йдуть босі, босі мимо церкви, як то кажуть, сніг іде, холодно, вони навіть не дивляться собі під ноги і навіть не, не дивляться навкруги, що можна зайти в ту церкву погрітися. Ну, це значення, ну, стандартної карти. Тобто, ну, сенс в тому, що ну, така безвихідь у них в цьому плані, вони не знають, що робити. Це таке, знаєте, обніх... ну, обніщання моральне, обніщання духовне і плюс ще й на рівні фінансів також це все стосується. Ну і карта розставання нам говорить про те, що ну, вже вони розуміють, що з чимось їм прийдеться попрощатися. Конкретно це може бути все, що завгодно. Можливо, якщо брати в контексті з картою п'ятірка пентаклів, то, можливо, вони вже попрощалися зі своїми грошима і зі своєю стабільністю. Вони ж так хотіли на цій війні збагатитися, як то кажуть, тож, ну, я сумніваюся, що в них це вийшло. Можливо, кожен, кожен з них уривав на цій, на цій війні, що міг, але карта, ну, розставання, як це, ну, розійшлися. Це говорить про те, що ти все-таки з якою, якоюсь ситуацію залишаєш в прошлому, в минулому і відходиш від цієї ситуації. В першу чергу це ну, розрив якийсь може бути. Психологічно ти можеш переживати процес, ну, роз'єднання з кимось або чимось. Тобто з чимось їм доведеться попрощатися. І в контексті п'ятірки пентаклів це говорить про те, що, скоріше всього, це стосується фінансів. Тому що, ну, тут обніщання по цій карті, тобто збідніння, обідніння, ну, ми, совістю вони вже своєю давно попрощалися, якби ми на, на цей рахунок я навіть не хочу <laughs> якихось припущень робити. Якщо ви переметнулися на сторону ворога і підтримуєте його, то про яку моральну сторону можна говорити? Тут, скоріше всього, що е, сенс в тому, що з грошима вони своїми прощаються. Яким чином це їх заставляє прощатися, тут не зрозуміло. Ну, можливо, далі ми відкриємо, буде більш зрозуміло. Можливо, вони вже, як то кажуть, чемодани пакують і розстаються з Україною через те, що в них тут уже печаль з ресурсами. Це вже, <laughs> та, ну, можна, знаєте, фантазувати довго. Тож карта номер два нам говорить, що їм не слід цього робити. А що ж їм не слід робити? Ой, все правильно.
Трансформація і нещасливий союз. Нещасливий союз. Ну це зрозуміло, що нещасливий союз у них, мабуть, з Росією вийшов. Не на ту сторону вони переметнули. Трансформація говорить про те, що вже, знаєте, ну, мабуть, мабуть, це вже не вирішить просто ситуацію. Тобто, якщо ти вже прийняв якусь сторону, то е, зараз... Е, ну, переобуватися вже, мабуть, запізно, я так розумію. Вже просто в них, так як тут <laughs> випадає на цю сторону, що, типу, не треба, не, ну, не, не слід цього робити, то це в першу чергу говорить про те, що, в принципі, ну, мабуть, і сенсу то особо немає. Тому що трансформація – це коли ти, ну, щось морально для себе переживаєш. Тобто, коли ти пройшов якийсь етап, е, доволі складний етап, і після цього етапу ти, е, ну, свої якісь, якщо це брати ментально, то свої якісь погляди ти змінив, ти себе внутрішньо перебудував, ти, вирі, ну, якби, знаєте, переріс якусь ситуацію, ти встав після якогось такого сильного удара долі, ну, тобто ти виріс над собою, то, ну, в, в плані того, що і, ну, нещасливий союз, в першу чергу, ну, тут сама карта говорить про те, що це якісь деструктивні відносини, е, аб'юзивні відносини, е, які вже, в принципі, по карті трансформація немає сенсу трансформувати. Можливо, для них, до них нарешті дійшло, що ну, Росія, служити Російській Федерації, це, знаєте, таке гибле діло. Вони так, вони так намагалися, мабуть, вислужитися, що, ну, коли зрозуміло, що це все вже якби марна затія, то, то виходить, що трансформуватися вже пізно. Можливо, це до них дійшло, але вже якби часу немає приймати якісь рішення, ну, такі, щоби вирости над цією ситуацією. Тобто, якщо ви зараз просто перевзуєтесь і скажете, що ой, ми не ми, ми не знали, ми заплуталися, ми там, то це вже не катить, це не трансформація. Тобто сенсу цього робити вже ніякого немає. Тобто це <laughs> також по карті нещасливий союз проходить те, що, ну, знаєте, один партнер приносить страждання іншому партнеру. Тобто тут ти, ти знаходишся в таких якихось, знаєте, нерівноправних, нерівноправному союзі, і трансформувати цю ситуацію ти не можеш. Не можеш або не хочеш, ну так як тут випадає, що вам, вам не слід так діяти, то це виходить, що ти просто знаходишся у цих відносинах і нічого не змінюєш. Тобто і потрібно було би, якби це випало на якусь другу позицію, то можна було би сказати, що в принципі є сенс трансформувати оці відносини аб'юзивні. Ну, я просто беру відносини Е, тих людей, які зрадили країну, які служать Російській Федерації, просто як дійсно як якісь слуги сатани. От і оці, цей союз їхній з Росією, він нещасливий. Ну, тобто це коли ти знаходишся в залежності від когось, коли ти а, такі нерівноправні відносини, конфліктні відносини, це, ну, тобі тільки деструктив вносить в твоє життя. Але ти розумієш, що якби, ну, змінювати щось просто ти або не можеш, або для тебе це не має сенсу, просто ти от перебуваєш в цих відносинах і все. Звичайно, дивно. І що ж тут, яка ж тут вам, ця карта говорить про те, що вам слід так діяти. Король Пентаклів і карта творчості. Ну, щось вони, мабуть, будуть, при, знаєте, це типу щось придумати, щось таке е, пофантазувати, щось, щось змінити за рахунок того, що в тебе, е, знаєте, фантазія просто працює добре. По королю Пентаклів можна сказати, що це, ну, якщо брати, наприклад, персоналію, то це коли в тебе така, знаєте, тверда почва під ногами, коли ти такий, це такий король, який достатньо врівноважений, достатньо він, нема в нього таких якихось, знаєте, ну, нема поривів, таких, як, наприклад, у короля жезлів. Тобто він більш приземлений, більш виважений, рішення більш приймає такі стабільні, більш такі продумані, я би сказала. Також це карта про стабільність, про ресурс, ресурсну стабільність в першу чергу. Тож тут ще випадає, зараз ми будемо намагатися зв'язати твор, творчість на короля Пентаклі. Тобто тут таке враження, що, ну, їм зараз приходиться просто всю свою сообразительність вмикати, всю свою цю фантазійність вмикати, щоб, ну, ну, складалося враження якоїсь стабільності, я так розумію. Тому що, ну, тут по самій ситуації випадає, що тут, ну, ніфіга не стабільно, розумієте? А тут виходить, що по, по цьому творчому процесу ти повинен, типу, е- говорити, що все ок, все, у нас тут все йде по плану. Ну, тому що, ну, карта творчості, вона говорить сама про себе. Це більше про емоції, це більше про те, що, ну, людина щось намагається зробити в сенсі, знаєте, ну, я би сказала, просто вертиться на язиці, але не буду. <laughs> Просто щось із нічого зробити, розумієте? Ну, така ми, мильна бульбашка, я би сказала. І е, Це, ну, просто, ну, по цій карті, я так розумію, вони, вони якусь придумують, от на даний момент малюють оце відчуття, і, або навіть не відчуття, тут по творчості це просто не відчуття, а, ну, типу, все, все так і є. Все у них стабільно, все у них іде по плану, все у них якби гуд, а на самому, на, ну, реально тут випадає, що в них тут ресурсів цих не хватає, а тут вони ведуть себе, ніби у них тут все ок. Тобто за рахунок карти творчості, щось вони там просто, знаєте, театр, погорілий театр якийсь, <laughs> не дуже гарних акторів. І остання карта говорить, відповідає на питання, до чого ж це все призведе, оця їхня театральщина. А призведе вона до того, що, ну, тут маг і інтелект. Маг – це в першу чергу людина, яка розуміє, ну, яка володіє всіми можливими і неможливими ресурсами, наприклад. Тут чотири стихії, і ти вправний у цих всіх чотирьох стихіях. Ну, також по магу проходить маніпуляція, тому що якщо, наприклад, брати в розрізі з картою інтелекту, це говорить про те, що все, все оце, для чого вони роблять, оце показало у цій карті, воно все продумане. Ну, це все, ну, якби робиться не просто так. Тобто ця показушність, вони е, ну, хочуть справити враження, що в них все окей, е, і що вони, типу, всім керують і все їм підвладне. І це на, на рівні, на рівні інтелекту. Тобто вони хочуть, хочуть, ну, тут вони показують, що в них все стабільно, і е, що це повинно привести до того, що вони, е, що у них тверда почва під ногами. Але ж, ну, давайте будемо розшифровувати, в якому сенсі це все мається на увазі. Ну, це коли в тебе по карті інтелект, коли в тебе продумана тактика дії, коли ти точно знаєш, що у тебе є стратегія, все прораховано. Тобто вони вважають, що оце у них, як то кажуть, ця стабільність по творчеству показушна, що вона дійсно, що це як їхня стратегія дії, що таким чином вони показують, що в них все під контролем. Ну, маг – це та людина, яка все контролює. Плюс ще випадає тут інтелект, карта, в принципі, контролю. Це тоді, коли ти розумієш, ну, розумієш ситуацію, якби не по емоціям, а розумієш по, от, як то кажуть, умом своїм додумуєш це все. І це По цій карті також трезвість, холодність розуму проходить. Тобто це, знаєте, така карта, яка, ну, емоціями не задіта, я би сказала. Ну, якщо в контексті з магом брати, то це, типу, вони хочуть показати, що в них, ну, що вони контролюють повністю ситуацію і що все це частина стратегії і тактики їхньої дії. Тобто на даний момент, я так розумію, у них сама ситуація в тому, що вони, ну, там, там просто плачевно все. П'ятірка пентаклів говорить про те, що на, ну, ресурсів нема, що, ну, з цією ситуацією якось приходиться, ну, треба відходити від цієї ситуації, або якось її, типу, вони хочуть її якось, ну, знаєте, переформатувати, тому що, ну, розставання це в контексті з п'ятіркою пентаклів, типу, хочуть якось відійти від цієї ситуації, яким і те, яким не слід діяти. Тобто не слід відділятися від цього нещасного союзу, який у них на даний момент є з Російською Федерацією. Тобто вони і не думають якось перевзуватися, вони не думають, там, знаєте, гріхи свої замолювати, як то кажуть. Вони, ну, далі тримаються цієї ситуації, вони далі продовжують, типу, ну, створювати оце, що в них все гаразд, що в них повна стабільність, що в них все чудово, і, і, і розраховують, що це призведе до того, що дійсно це як частина їхньої, е, частина їхньої тактики, частина їхньої стратегії, що це якийсь їм е, принесе успіх в цьому. Ну, тобто, знаєте, про, ну, якщо ви, якщо ви нам, ну, типу, тут надіялися побачити якийсь проблиск розкаяння, або там хоча б те, що вони там намагаються перевзутися, або що їм там шкода, або там вони там бояться, то, знаєте, це якби не той случай, судя по всьому, тому що вони, ну, нічого вони тут не бояться, вони так, вони так отак і цепляються за оцей нещасний союз, їм, їм краще бути в аб'юзивному цьому якомусь стані, ілюзію якусь создавати стабільності і вірити в те, що вони вийдуть, що це є стратегією цього, що далі, типу, все, все буде круто, все буде супер. <laughs> Ну, тобто, це якось отак виходить. Давайте ще і для прояснення ситуації я б ще би розкинула на оцього мага. В якому сенсі от, е, оце, е, оця карта до чого призведе, до чого призведе оце їхнє положення діл по магу? Ну, типу, як вони, зараз ми зараз формулюємо, як буде, як буде це звучати.
О, значить, на наших коханих колаборантів в лапках. Значить, який стан справ, що мається на увазі під магом, е, роблячи розклад на стан справ у колаборантів. Ну, це якась неправильна формулювання. Давайте так, що мається на увазі під магом? На розклад про стан справ колаборантів України. Що мається під магом, під картою маг, на розклад на колаборантів України. На стан справ у колаборантів України. Що мається на увазі під картою маг? Ну, покажіть, будь ласка, що ж мається на увазі? Так, точно так же робимо. Один, два, три, чотири. Верхні докладати не будемо. Так, тобто, в якому ж це сенсі? Невже вони так впевнені, що вони тут будуть властелінами міра і нічого їм не, не аукнеться? І так, суть ситуації, яка пов'язана з магом. Ну, тут карта боротьби випадає. Тут карта боротьби, тобто, ну, не все там, судячи по всьому, не все там стабільно, не, ситуація нестабільна в самому їхньому цьому кодлі. Тобто якісь там, чи вони там лаври ділять, не, не зрозуміло. Тобто маг про те, що ти керуєш усім. А п'ятірка жезлів говорить про те, що щоб керувати всім, то потрібна злагодженість. А по п'ятірки, по п'ятірки жезлів цієї злагодженості немає, тому що ця карта називається карта боротьби. Тобто якісь там протиріччя йдуть. От вони, ну, якщо брати по цьому розкладу, що до цього було, тут випадає, що там у нас було? Оце король пентаклів і е, карта творчества. І, тобто, ну, якби оце, що вони, мабуть, видумують, придумують собі, що в них все так стабільно, це призводить до таких, знаєте, внутрішніх якихось противоріч, тому що не можуть бути всі поголовно з цим згодні, що все так чудово. Так, друга карта у нас говорить про те, що маг не означає цього. Маг не означає справедливості. Ага. Тобто, ну, сенс у тому, що оця боротьба заснована на тому, що, ну, можливо, не всім дістається стільки, скільки, скільки вони хочуть. Розумієте, коли ти є який, якась людина, яка керує всім, то, то виходить, що цій людині, цій людині більше за все якби перепадає. А тут маг не означає справедливості, тобто щось несправедливо там. Можливо, розподілення оцих ресурсів, за яким йде мова, воно там, ну, типу, знаєте, нерівність якась, або, ну, ну, тип, типу, вони хотіли стільки, а получили, а отримали на виході стільки, або Можливо, в плані закону нерівність може бути, тому що карта справедливості може також конкретно бумагу якусь означати. Можливо, в принципі, в принципі, якщо вони там займають якісь ну, офіційні в лапках ну, позиції, там, должності, то виходить, що ну, їм як колаборантам все одно не перепадає кращого. Тобто, тобто вони отримують все одно щось гірше. І в результаті цього виходить конфлікт. Тобто маг це в будь-якому випадку не означає справ... ну, справедливого розділення цих ресурсів, справедливого керування, тому що маг – це людина, яка ще й веде за собою, яка вміє, ну, якби надихає, там робить, ну, знаєте, це лідер. Тобто, виходячи з цього, що несправедливий лідер. Тобто там більше про маніпуляцію, ніж про чесність. Тому що по справедливості це в першу чергу, коли ти е, отримуєш і на рівні е, офіційному, тобто як є які закони приймаються, прости господи, в них там, то справедливості і рівності в цьому немає. І, і навіть на рівні, якщо там ресурси розподіляються, також в цьому рівності немає. Тобто тактика і стратегія у тої карти інтелект, яка ряд, рядишком випала із магом, говорить про те, що є тактика і і стратегія, але вона направлена на маніпуляцію, а не на, а не на справедливість. Тобто сенс в тому, що недополуч... недоотримують вони, бідних їх ущемляють, щоб ви розуміли. Так, карта три означає це. Стабільність, і от тут карта, яка служить цим цілям. Новини. Новини про, ну це карта дому, що може бути карта стабільності. Вона означає це. Ну, тобто маг, стабільність. Ну, теж якось противоречиво виходить. Тобто їм би виходить так, що карта не означає справедливості, але означає е, стабільність, е, надходження якихось новин по пажу кубків. Якісь, можливо, їм обіцяють. Тому що, ну, <laughs> паж кубків в першу чергу говорить про те, що приход якихось новин, які повинні, ну, там, змінити ситуацію, або це як предпосилка над ситуацією, над якою ви працювали, там, або над проблемою, яку, яку ви там вирішували, наприклад, на, на рахунок цієї проблеми повинно прийти якесь рішення позитивне, повинні прийти новини. Тобто я так розумію, що, ну, вони їм вкидують те, що, наприклад, Ну, скоро все зміниться. І, і більш буде стабільне положення, <laughs> розумієте? Ну, типу, не надо панікувати, ребятки, ну що тут за внутрішня боротьба? Ну, скоро все буде стабільно, все зміниться. Та не обращайте ви внимання на те, що тут от, там вам не достається вообще нічого. Скоро, от ми вам обіцяємо, що скоро ця стабільність, тут е, все буде чудово. Все у вас буде класно і круто. Тобто, я так розумію, <laughs> обіцянки-цяцянки тут тільки рулять. Тому що, ну, по, по, по пажу кубків тут завжди, е, ну, тут завжди про новини, або це можуть бути якісь молоді люди. Ну, молоді люди в сенсі тут просто не в'яжеться якось, ні до чого тут його не прикріпиш. А от як, як новини на результат якихось дій, то да, і карта дому, карта стабільності, новини по, по, по стабільності. Тобто та п'ятірка пентаклів, яка у них була, та п'яті, ой, да, п'ятірка пентаклів, де цих ресурсів не хватає, і вони якби шукають, як, типу, як типу, відійти від цього всього, то тут їм обіцяють, що, ребятки, скоро все буде стабільно, скоро все зміниться. А то, що, а то, що зараз немає от справедливості, то не, не звертайте на це увагу, тому що у нас є стратегія е, по магу і по тій карті, яка там випала, вже забула я. Боже, забула дійсно. А, інтелект. По карті інтелект, яка також говорить про стратегію і про плани. Ви, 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 ви нас, ви, ну, не переживайте, у нас є план, ми знаємо, у нас все йде по плану, і не звертайте уваги, що несправедливо, але, ну, скоро, скоро хороші новини і стабільність вас очікують. Тобто обіцяють. Обіцяють колаборантам е, все. Ну, також ще можна сказати, що, ну, і вони, ну, в принципі, я не знаю, мені здається, що це в такому ключі можна роз, розглядати, тому що якщо, ну, просто тут не випало, знаєте, ні одної такої карти, яка би говорила про те, що вони бояться, наприклад, що прийде Україна, що вони, наприклад, там задумуються про те, що їм прийдеться за це все відповідати. Тобто ні одної карти за це, на це не випало. Вони думають виключно про те, щоб їм було комфортніше в матеріальному плані. Тобто, як вилізти з п'ятірки пентаклів на короля пентаклів, і як не бути обділеними, розумієте? От все, про що вони думають. І вони думають, як би по закону бути рівними з росіянцями, а рівними не виходить бути. Тобто тільки обіцяють, що все буде стабільно, а воно ніфіга не так. І, і це породжує цю п'ятірку, п'ятірку жезлів, тобто конфлікти всередині, тому що всім не достається, ну, той кусок, на який вони розраховують. Тобто, ну, ви тільки вдумайтесь. Ну, просто річ, Сенс всього тільки в наживі. Тобто ні про які там, у них навіть страху нема, вони тільки про гроші думають. Просто на даному етапі у них навіть страху нема про те, що вони там бояться, чи будуть тікати, чи будуть перевзуватися, чи будуть... Вони, вони про це не думають. Їм би і далі б так, аби тільки їх не обділяли. І чудово вообще, їм, їм по барабану, які там відносини з Росією аб'юзивні, не дуже, принижують їх, не принижують, їм все одно. Їм аби оце кусок нормальний достався, розумієте? От, от про що вони думають. Ну це просто дичина якась, чесне слово. Я в шокі. Ой, господи, добре, пора завершувати. Всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки і підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення.